Із настанням весняної пори у Миргородській громаді завершується опалювальний сезон. Раніше була інформація, що в усіх споживачів, окрім лікарняних підприємств, його планують завершити тридцять першого березня. Але до рішення виконавчого комітету Миргородської міської ради про закінчення опалювального сезону було внесено зміни. Згідно нового документу, у закладах освіти та культури теплопостачання припинять тридцять першого березня, а у решти споживачів десятого квітня.
Перед початком ще опалювального сезону дуже плідно попрацювали над підготовкою нашого підприємства до опалювального сезону і завдяки тому, що влітку підготували свої мережі, своє котельне обладнання, електричне обладнання, насосне обладнання, ми, нам вдалося провести опалювальний сезон без аварійних ситуацій.
Підставою для завершення опалювального сезону є середня добова температура повітря. Якщо протягом трьох днів вона складатиме менше восьми градусів, то теплопостачання ще не вимикатимуть. Варто зазначити, що цьогоріч опалювальний сезон пройшов нормально. Проблем вдалося уникнути навіть під час відключень світла.
За власні кошти і за сприяння міської ради, і за сприяння міжнародних якихось наших спонсорів ми забезпечили наше виробництво тепла генераторами, тобто альтернативними видами електроенергії. Ну, на жаль, не всі котельні. Почали ми забезпечення із самих маленьких котелень, де самі дешеві, скажімо так, генератори. Потім встановлювали, встановлювали більш потужні генератори, і на сьогоднішній день у нас тільки декілька котелень не забезпечені альтернативою по електроенергії.
Після отримання остаточного розпорядження щодо зупинки теплопостачання, підприємство почне готуватися до наступного опалювального сезону.
У минулому році ми розробили і затвердили інвестиційну програму на заміну наших теплових мереж. Ми планово, вносячи свої плани до інвестиційних програм, намагаємося якмога більше замінити теплових мереж, які відпрацювали вже свій ресурс. Нагадаю, для теплових мереж ресурс становить двадцять п'ять років.
Та, на жаль, великою проблемою залишається наявність заборгованості у споживачів. Миргородтеплоенерго просить вчасно сплачувати надання послуг і борги, адже це допомагає працювати не лише підприємству, а й економіці України. Хто не має можливості сплатити послуги одразу, може звернутися до підприємства «Миргородтеплоенерго», щоб отримати відтермінування, тобто розбити заборгованість на кілька платежів.
Наш юридичний відділ веде позовно-претензійну роботу із споживачами, які мають велику заборгованість. Ну, ми розуміємо, у кожного свої фінансові можливості, але ж повинні зрозуміти і нас, як підприємство, що ми маємо також вчасно розраховуватися за енергоносії, бо невчасні розрахунки тягнуть за собою, ну, не тільки збільшення заборгованості, а також і штрафні санкції.
Юрій Ігнатченко також інформує, що одразу після завершення опалювального сезону розпочнеться заміна теплових мереж по вулиці Данила Апостола від котельні по вулиці Прорізна. Допоки не виконають ці роботи, Миргородтеплоенерго не зможе надавати цим споживачам послуги із постачання гарячої води.